Ще й досі батька нема. Усе їздять по панах та по панах. І хазяйство закинули. Ех, це все дзвонарська крутить. Як умерли покійниця матуся, то батько зв'язали з тією Ориною Власівною. Хоч би мені заміж швидше, або що. А то так остобісіло. Так через неї ж і не отдадуть за простого. А отих паничів глистюків аж верне.
Тату, тату, приїхали. Натрудився, значить, та й честі добився. Подивіться, це не карбованець, а Магдалія теліпається. Он то що? О, ще кавказького хрестика вишлють.
Сьогодні предводитель буде сюди з поміщиками. Всі шуткують, що вже стало буть у самого вареника. Поїмо настоящі вареники.
Обіщались приїхати на вареники. О!
То-то, видите, що всі вони желають побратися, а не за гроші тільки.
Тож дивіться, щоб усе було гаразд. Біжи, жінко, до вівді порядкуй, а ти, Наталко, до батюшки за посудою та й їх проси.
А гостинців?
Збігаєш, тоді дам.
Скільки то у вас сьогодні достопочтімого міру буде, треба ж помодніще прийняти.
Та ти вже, Власівно, дай лад. І зіньку укоськай, щоб не брикалась. Ти ж, приміром, будучи коло тих мод, хоч хвостом махала.
Та я зіньку присоглашу. Я оце по случаю купила модні прибори, 25 карбованців.
Добре, верну, а подай-ка лише оту пляшечку, ми поки смикнем на потуху. Тільки оті звички і поведенці панські не по душі мені.
Бозна що Потаповичу.
О, а тут тобі, дочко, прибори модні Власівна привезла. Так ти зараз уберись, а я поки в корчму за вином.
А покажіть.
Так щоб усе було гаразд.
Прошу тебе держатись достойно. Ти хустку до носа взяв?
Да, взял, мамонька. Только это совсем ужас какой-то. Совсем простая халупа. Воняет чем-то.
Конечно, хлопи, але багаті. Тепер через них состояння можна зробити. Зажити по-шляхетськи. От коті брючки.
Стойте для мужвы.
Тихо! Який ти ще децько. Нужно тобі понравиться. І ми богачі. Не будемо більше поневірятися у пані Маршалкової. Я за економку, ти за попихача. То їй ми покажемо форс. Проше пана, витри лобік, замарався.
Да, мамонька, да. Только как же это? У меня жена будет хивря? У нее руки порепані и ноги верно. Смеяться же все будут.
О, мой аняльок невинний, та то пусте. У висідках от купаємо. А з денег не сміються. Не ковыряй в носі.
Мамонька!
Застебнись. Идут, кажется. Столбова дворянка, родственница пани Маршалковой, вдова Дембицкая. А это мой сын Сисой, что дает большие надежды по службе. Прошу любить и жаловать.
Настоящі дворяни.
Дуже, дуже радий. Дозвольте ручку. І синочок дозвольте поцілувати.
Ах, мамаша, фигура-то.
А це доньки мої, старша Зінька і менша Наталка.
Как, мамаша, это чучело?
Прошу покірно. Служите, дозвольте спитать, при чинах стало буть?
Да, то есть у предводителя.
Таке способне децько просто ужасть. Скоро буде самостоятельним.
Себто який чин?
Чем?
Простудились?
Да, насморк, суся хустку возьми. Це, видите ли, положення таке. Ну, а ви, баришня, в городі бували?
З кабаном їздили.
Интересный кавалер.
Нема смішного. Коли б і сотню таких, то ви б мені, паничу, спасибі сказали.
Та то він веселої натури. Звеніть, ребенок ще. На ярмарку, вірно, і цей оригінальний костюм.
Ні, це Власівна.
У першої моднярки.
Вас ошукали, це ж старомодня.
Вони сміються.
Завстидали, звісно, жіноча дівственность.
Ну, а що, пан предводитель не будуть?
Вони нездорові.
Да, знаєте, От буваємо, будемо говорити і зі мною. Оце собі і п'ю, і їм як слід. А то вдруг, звеніть на цім слові, у цім містоположенні почнеться обморок. І так тобі клубком підходить, підходить, аж у голову. І тут тобі завернеться, завернеться і... Зомління. Так я совітувалась з лікарями. Так говорять, не смотріть у ту сторону, де біжить скажений собака.
Мамонька, я выйду.
Чого ж то? Скажений собака?
Та видите ли, що обморок не притягти вітром.
А. Моєму синові і мені ваша дочка до вподоби.
Спасибі, вона моторна дитина.
Я б, пожалуй, могла посватати.
Чув, чув.
Ну, а насчет приданого як?
Насчет грошей, то я вам, панійко, скажу так. До смерті ні копійки не дам. А після смерті з собою не заберу.
Конечно, только в таком случае виходить зовсім недорозуміння. Власівна, значить, проше пана.
А куди?
Сюди, сюди, тепер нехай молода почастує.
Ах, мамаша, фигура то...
Я й не замітила. Шкандаль.
Який шкандаль? Це ж по модньому.
Ой, тату, тату, не віддавайте до його жінки, він поганий, паскудний. Тату, а всі кращий. Він мене на баштан возить.
Мамаша, это дерзость.
До таких заїхали. Гляньте, проше пана. Хотіла я зіпхнути дочку бокату.
От тобі й антихвор.
Як боката? Хто сміє на мою дочку лихе казати? Знімай мені зараз цю панську збрую.
А ви справді думали, що вас треба? Вас по салонах приймають та ваших бокатих дочок шукають? Мужва не тесана. Гроші тільки у дурні виманюють.
Обморок скажений.
Ах ти, свинячий виплодок, халдей прокажений, жебрак, голодранець.
Ай-яй!
Нічого мужвої пороги оббивати.
Та ти своєю мамою, бабою, тіткою п'яти моєї не стоїте.
Та це я не стою! Я не стою! Ах ти, дядьківська покидька! Та я ступова!
Дубово!
Я з настоящого коліна і почти при грабськім домі жила, а ви за потиличників їсте по панських прихожих. Плюнула й розтерла, от що. Тьфу!
Позвольте, мамаша, ей плюну.
Шапку бери, скоріш!
Мамаша, она не такая, это костюм.
Самаряни обдерті, я для них клопотала з жалості, а вони, скажіть на милість, пани.
Тьфу! Сваха задрипана. Пошукайте тепер, хто ту вашу виставку візьме.
Моєї дочки ніхто не візьме, та з вашого брата всяк мені в ноги поклониться. Я за неї 25 тисяч карбованців зразу даю.
Мамаша, она не кривобокая, это турнюр.
А, ошибка що ж. Я перепрошую.
Хто цурдур? Женіть цього цурдура геть з хати.
Это все это чучело.
Спасибі тобі, наградила.
Хто ж його знав, що такий вийде кахвист?
Мовчать, щоб твого духу тут і не пахло. Не плач, дочко, тебе всяк візьме, за простого отдам.
Ви завжди так обіджаєте, не по-благородному. Тату, голубчику.
Геть! Ще підуху твого, що я без тих панів гулять не буду. Ох, тепер загуляю так, що й чортам душно стане у пеклі. Гей, Свириде, Вівде, Овсію, наливайте, їжте, пийте, гуляйте всі.